Добрий день, малята! Сьогодні ми разом з вами пограємо в музичну ритмічну гру на уважність, тож будьте уважні. Коли ми з вами будемо бачити два кола, ми будемо робити ось так. А коли будемо бачити два прямокутника, ми будемо робити ось так. А тепер, коли ми будемо бачити, наприклад, коло і прямокутник, ми будемо робити ось так. А коли прямокутник і коло, то будемо робити ось так. Давайте спробуємо. Ну що ж, давайте тепер спробуємо під музику. Почнімо. А тепер ускладнюємо та спробуємо швидше. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!